Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу запросити вас на прогулянку у весняний сад. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз весна. Весною стало тепло, з'явилися листочки на деревах, цвітуть квіти, зеленіє травичка. Малята, а хто ж радіє весні? Весні радіють люди, тварини, птахи. А ще весні радіють комахи. Це жучки, мурашки, сонечка, метелики, бджоли. Комахи живуть у землі, у корі дерев та на рослинах. Погляньте, хто прилетів до нас на гостину. Так, це метелик. Давайте його розглянемо. Що є у метелика? У нього є тулуб, голівка, крила, лапки, вусики. Малята, послухайте віршик. Ой, метелики біляві, розлетілись по галяві. За метеликом побіг, та спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на різьблений листочок. Дуже схожим став на квітку, і його ніде не видно. Дітки, про яку комаху йдеться у вірші? Так, про метелика. А на що схожий метелик? Так, на квітку. А що вміє робити метелик? Метелик вміє літати. А який він? Так, малята, він гарний. Діти, про яку комаху ми сьогодні з вами говорили? Так, про метелика. Ви сьогодні були дуже уважними. Я дякую вам. До побачення.